Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Даня. І на просторах інтернету я замітив, що дуже багато людей почали переробляти свої Дніпри, Урали під отакі ось двигуни. Е, і да, здавалося б, ну, економніше, е, більш тяга появляється, але при цьому ж є і мінуси. Тим, що теряються лошадки, крутящий момент. І от мені стало дуже цікаво порівняти ці два двигуни, як вони будуть себе показувати в однакових умовах. Бо на просторах інтернету, да, є відео, там, де люди переробляють, і то воно таке відео, що ну, не зовсім зрозуміло, як це зробити. В, допустимо, як мені, і мені б хотілося бачити, як люди це все роблять, вирізають, як правильно там, ну, вичисляють. А так там просто так зліпили, все показали і круто. Тому е- двигун в мене є, він зроблений, откапіталений, але я його ще не заводив. Другий двигун, він проїхав мені за тисячу кілометрів з Закарпатської області. Що з ним, я не знаю. Людина також не знає, тому що там така історія, дідушкин двигун, ну, можна поняти, що там. Воно, червоний герметик є. Ну, мені вже зрозуміло, що туди руки добиралися і хтось щось робив. Тому, е- як ми будемо робити? У мене є рама Урала. Я буду ставити оцей двигун туди. Буду показувати, як переробити, ну, своїми руками, можна сказати, повністю все, щоб е, в подальшому, якщо цей двигун покаже, що він краще, ніж цей, в подальшому, щоб люди бачили, як правильно його переробити в таких, ну, домашніх условіях, умовах точніше. І будемо дивитися, як ці два двигуни себе покажуть в однакових умовах. Ось такий двигун Вейма сто вісімдесят вісім. Чому я вибрав саме його? В ньому скидується головка, тобто в більших, в більшості в таких двигунах головка йде із самим картером, тобто вона не розборна. Вдруг що там поламалося, це треба купляти окремо картер. Тут можна зняти головку, гільзу нову вставити, тобто повний фарш, навіть що б там не було з ним, можна його зробити. Далі, чому я знов вибрав його? Ціна. Ціну я купляв його беушним, віддав п'ятнадцять тисяч гривень. Такий двигун стоїть около двадцяти п'яти приблизно. Ось цей двигун е, приїхав, як я вже сказав, за тисячу кілометрів. Тобто стан його, що там з ним, я ще ну, нічого не відкручував, нічого не дивився. Отак, як він мені приїхав, так я його поставив.
Е, тому насамперед е, викрутимо свічки. У мене є коробка, ззаді вона стоїть. Поставимо коробку і попробуємо, чи є компресія. Е, хоч якась компресія. А далі будемо знімати головки, дивитися, що там з клапанами, знімати утятницю, ну, просто народі її так називають. Дивитися до шестерні, дивитися до колінвалу, дивитися до маховика, що з маховиком, ну, точніше, з дисками щеплення, з зажиганням, з генератором. Ну, коротше, як завжди, все, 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 все треба робити в цьому двигуні. Е, тому я думаю, що можна вже приступати з ним щось робити. І ось так ось зроблений. Е, знімаємо ковпачки, знімаємо свічки. Свічки якісь, я навіть не знаю, я таких не бачив. Ну, звісно ж, вони, мабуть, з далекого-далекого ес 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 ер. Так. Ну, звісно, мене оце удивляє, що вони не закручені, но е, на свічках або це нові поставили, або, я не знаю, їх вичистили, но, но вони такі, такі собі. Так, ну, пробуємо диркати і... Звісно, дуже удобно. Но вообще ноль. Тут вообще нічого немає. Но е, виходять е, гази картерні ось через дві шпильки, е, там, де зверху, ну, на раму кріпиться. На цьому немає у нас нічого. Ой, ще скручуємо цю сторону. Скручуємо цю сторону. Та ж сама воно ситуація. Ну, і тепер пробуємо на цій стороні. О, на цій є. На цій стороні є у нас компресія. Так що, зараз знімаємо коробку, знімаємо клапанні кришки і дивимося, що все-таки з ним сталося, що на цій стороні, на лівій, немає, е, немає компресії. Ну, ось червоний герметик. О, Отак ось якось він виглядає. Десь їздили, видно, що по полям. Отак ось воно. Поддон, теж вже резинки там вже давним-давно капець. Ну тут ось червона резинка стоїть. Наверно, цю голову або робили, або на цій стоїть чорна. По-моєму, по заводу йдуть і такі ось чорні. Або наоборот. Ну, не суть то важливо. Ще що мене здивувало, це ось кількість прокладок. Під переходники тут менше, але все одно є. Напевно, карби не ставали, і вони оце так його вирішили обіграти. Так що зараз дивимося, що, що, що з ним. І так, розбираємо, дивимося, що у нас по нагару в самих головках, ну, точніше під клапанною кришкою і з тої, з тої сторони, тому що, ну, може, він простояв дуже довго і там вже нагару багато, або лили дуже погане масло. Так, що у нас там? По-моєму, тринадцять або п'ятнадцять, да? Да, тринадцять. Хорошо. тринадцять. Так, у мене тут уже приготовлене, приготовлена тара, щоб вдруг буде масло, щоб воно злилось сюди. Ну, щось масла я не бачу. Так, це у нас ліва головка. Так, масла немає. Ну, скажу по нагару, я даже бачив і гірше. Тобто, ось так ось у нас на цій головці. Нагару небагато, ну, це добре. Резинку ми отак. Що у нас тут по клапанах? Ну, зазор такий собі, якщо чесно. Не впевнений в ньому. Пружини щось у нас пальцями продавлюються. І тут, і тут. Не знаю, ну да. Ну що, розбираємо тоді слідущу сторону. Це вже глянули. Так. Тут. А, то я казав, що чорна резинка. Вони тут обидві червоні. То чорне, я так зрозумів, то масло через нього <laughs> йшло або прогоріло, не знаю. Так, тут теж масло у нас. Ні, трохи є. Так, теж нагару немає такого, як на більшості Дніпрів, що я бачив, що був нагар. Так, що у нас тут? Ага.
Тут непонятно. Ця головка робилася. Тут видно, тут е, клапан новий, тарілочка клапана нова. А цей, цей зажатий. Ну, тоді не знаю, що. Чого може бути таке, що немає компресії. Значить, треба буде знімати голови. Дивитися до циліндрів, як вони себе там будуть почувати. Тому будемо відкручувати. Так, що я тут наблюдаю? Наблюдаю вроді нічого поганого, якщо чесно. Я ж говорю. Бачив і гірше. Ой, тут випадали шайобки. Так, що у нас тут? Знімемо циліндр, подивимось. Но. Но, но, но. Да, задіри есть. Задіри на циліндр трохи есть. Е, пробуємо на ноготь. Задір. Да, задіри такі весомі, якщо там буде видно. Задіри есть. Це у нас під заміну буде. Циліндр. Поршень, що у нас тут говорить? Говорить, що маслом скапує. Ну, я скажу, що кольця ще більш-менш живі. У мене взагалі до них ніяких претензій немає. То навіть поршень сам виглядає більш-менш адекватно. Бо я ж бачив таке, що краще б такого не бачити. Краще такого не бачити. А ну, по люфту. Що в мене тут по люфту теж цікавить. Ну, люфта немає. Боковий мене. Боковий не знаю. Ні, є люфт. Легенький. Не знаю, чи його чути.
Да, є люфт. Є люфт, так. Що мене ще цікавить? Цікавлять мене ще толкателі, штовхачі. М-м, немає їх чим взяти. Добре, погнали далі. Так, туди, туди. Так. Дивимося, що у нас тут. Що у нас тут скаже? Штанга осталася. Знов шайбочки. Так, резинки. Тоже цікаво мені. Ну, да, вибоїни єсть. Вперше зустрічаю, що вони так наче залипали. Раз, два. Що у нас тут? Ну, нагар єсть. Так, по циліндрах. Ну, тут теж щось попало. Вибоїни в циліндрах єсть. Це все під заміну йде. Тут також, дивлюсь, ставили, палець забивали. Ужас просто. <laughs> Такі ум'ятини, я не знаю. Це хтось, походу, собирав його. Походу, хтось його собирав, не знаю ще. Ну і боковий люфт. Отакий. Боковий люфт. Вперед, назад, що у нас тут скаже? Вперед, назад немає. Тільки боковий люфт. І так, підведемо підсумки. Розібрали дві голови. Е, в нас циліндри під заміну. Нові поршні, нові циліндри з головками. Надо буде дивитися, що з ними робити. Може там просто притерти клапана. Або прийдеться їх також реставру... е, вести на реставрацію. Тому, що ми робимо? Підписуємося на мій канал, дивимося. Якщо буде велика активність, я буду е, частіше робити відео і частіше будемо всякі ставити експерименти. Тому до зустрічі!